Триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, новорічний шопінг. Як вберегти свої гроші від інтернет-шахраїв, що потрібно знати, власне, для того, аби не попастися на гачок тих шахраїв, які найпопулярніші схеми є. Про усе це і не тільки. Далі Руслан Данилюк, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Пане Руслане, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, давайте дійсно найосновніше. Дійсно, зараз тривають такі ще передноворічні шопінги, пережили вже Чорну п'ятницю, зараз починаються різноманітні акції і так далі і тому подібне. І, власне, активізувалися і інтернет-шахраї. Давайте розпочнемо із найпоширеніших схем шахрайства у передноворічні періоди, власне, в інтернет.
Скажу так, що шахраї завжди активні, але перед будь-якими святами або якимись надзвичайними ситуаціями вони активізуються додатково, тобто вони мають можливість отримати додатковий заробіток, вони володіють креативом і фантазією, як ми розуміємо, і вони додатково включаються в цю ситуацію. Зачасту, взагалі, самими найрозповсюдженішими схемами шахрайства перед святами являються створення фейкових магазинів, шахрайство в соціальних мережах, типу по продажу товарів, також якісь фейкові повідомлення, такі як «не пропусти, останній день 90% скидки на товар, переходь за посиланням, заповнюй форму, там, не знаю, 5 одиниць товару залишилося». Тобто максимально вас
Намагаються привернути увагу, так?
намагаються привернути увагу вашу, сконцентрувати для того, щоб ви зайшли і були в них на гачку і в подальшому вже здійснили свою покупку. Так як ми розуміємо, що фішинг – це з англійської перевод, це ловля риби, в принципі, то вони хочуть вас зацепити на гачок. Також активно практикується серед шахраїв створення фейкових оголошень на торгівельних площадках. Типу, ну, у нас є великий перелік таких торгівельних площадок, вони також там створюють. Фактично, методи різні, але ціль одна – отримати якусь предоплату або якісь персональні дані. Так як ми розуміємо, що зараз російської присутності дуже багато в інформаційному просторі України, якби прикро це не звучало, і вони будь-яким шляхом хочуть отримати від нас якусь вигоду. Тобто або нанести якісь втрати живою силою, також економічні якісь збитки, також інформаційні, заволодіти якимись персональними даними для того, щоб використати їх в своїх злочинних цілях.
Ну і загалом також і ціна завжди ставиться набагато нижча ціна, аби зацікавити навіть в тих самих оголошеннях на торгових платформах, про які ви говорили, завжди продавці дуже часто ставлять прям таку ціну, яка рахується неймовірною для цього товару, і особливо для актуальних, власне, також видів товарів, таких як безпосередньо для українців, так, це що павербанки, зарядні станції, ліхтарі і так далі і тому подібне.
Да, вони підлаштовуються під ситуацію, як я вже говорив.
Угу.
Типу, коли у нас блекаути, вони продають павербанки, як ви говорите, коли ось новорічні свята, вони акцентують увагу на новорічні якісь подарунки, до прикладу, для дітей якісь іграшки або якусь комп'ютерну техніку, іншу техніку.
Так. Угу.
Звертаємо увагу на те, чи приваблива пропозиція. Якщо ми бачимо, до прикладу, умовно кажучи, ноутбук, який коштує, скоріш за все, може воно мати шахрайський зміст, і в подальшому ми можемо просто віддати свої кошти і не отримати ні подарунку, і собі зіпсувати свято.
Угу. На що варто звернути увагу, щоб відрізнити дійсно справжній інтернет-магазин від фейкового?
Тут необхідно розмежовувати. Якщо ми говоримо, до прикладу, за сторінку в соціальній мережі, так, бо зараз часто займаються покупкою в соціальних мережах і відкривають магазини наші підприємці, і також і шахраї включаються в цю ситуацію.
Угу.
Для того, щоб розпізнати, необхідно як мінімум перевірити відгуки. Я потім скажу, в чому є проблематика, так, в певних пунктах, але скажу першочергово, що необхідно зробити. <clears throat> Також подивитися, чи є контакти, для того, щоб, якщо справжній продавець, він додатково надасть вам контакти для зв'язку або обміну товару і інше.
Так.
Якщо особа, це головний чинник, якщо особа потребує повну предоплату за товар.
Угу.
Якщо в нас вимагають предоплату, ми зразу себе налаштовуємо на те, що це швидше за все є шахрай. Так, це сумно, ми би хотіли би, щоб це дійсне оголошення було, але так відбувається. Що шахраї просять предоплату, це саме такий банальний спосіб шахрайства, як ми розуміємо, що не потрібно володіти ніякими додатковими навичками, необхідно мати підключення до мережі інтернет, мати якийсь гаджет, комп'ютер, телефон, також мати сім-карту з мобільним інтернетом, та й в подальшому ми, в принципі, можемо вже створювати сторінку, наповнювати її відгуками, до прикладу, підписниками, лайками, коментарями і інше. Що стосовно відгуків, коментарів і лайків. Звертаємо увагу на те, що відгуки, підписники, лайки, коментарі можна накрутити. Це не є проблематикою. У нас Зараз досить багато сервісів функціонує, які дають можливість, так, є ботоферми, які дають нам можливість просто накрутити підписників, і там формальні суми взагалі від 100 гривень там, за 1000 підписників.
Так звані ботоферми, так? Угу.
Тобто людина може створити магазин, наповнити її підписниками і в подальшому також от опублікувати публікацію про продаж якогось товару або акцію, накрутити туди лайки, накрутити туди коментарі, для того, щоб зробити видимість того, що це функціонуючий дійсний магазин.
Угу.
Також відгуки можна створювати або свої, відповідно, сторінки, або через ботоферми писати, що ось дякую вам за надісланий товар, і ми задоволені покупкою.
Угу. От ви знаєте, ви от розповідаєте, і в мене також була така ситуація, ніби здавалося, працюю на телебаченні, спілкуюся безпосередньо і щодо шахрайств і так далі, але все ж також була подібна ситуація в мене. Замовила я в інтернет-магазині через одну із соцмереж, перейшла за посиланням, ніби сайт, все, але от щодо контактів не звернула я увагу на те, що немає прямого номеру телефону, там є лише адреса електронної пошти і все. Вибір і коментарі були, що дякуємо за відправку і так далі. Замовляла я рослини певні, і мені безпосередньо прийшло, але не те, відповідно, що було. Тобто ми на пошті не подивилися всередину тої чи іншої коробки і проплатили, тобто там був накладний платіж, так, і ми не подивилися безпосередньо, відповідно, не те прийшло. Ну і все, і я намагалася дозвонитися, але, власне, ніхто ні трубки не взяв, ну, тому варто, шановні телеглядачі, навіть от, власне, знаємо всі безпосередньо ці рецепти, але звертаємо увагу, не втрачаємо пильність і голову, власне, від цін. Власне, як перевірити дійсно, чи безпечний сайт або продавець, на якому людина власне, планує зробити покупку, чи можна це зробити?
Що стосовно сайту, першочергово я раджу просто перевіряти за назвою сайта і також ввести посилання в Google.
Угу.
Елементарно ми можемо перевірити. Зачасту, якщо це шахрайський інтернет-магазин, тобто на базі сайту функціонує, так, то стосовно нього є відгуки в інтернеті. Якщо ми вводимо назву магазину, хоча він може і змінюватись, ми можемо бачити реальні відгуки, а не ті, що накручені. Також звертаємо увагу на, розмежовуємо, точніше, фейкові магазини. Типу, якщо у нас функціонує якийсь магазин, так, і під його іменем можуть інші створити дзеркальний веб-ресурс для того, щоб ось ви, думаючи, що закупляєтеся на тому інтернет-магазині, ви потрапили так само на гачок шахрая.
Угу.
І також, якщо це окремо конкретно створений і імітує сайт під інтернет-магазин. Ми заходимо туди, перш за все переглядаємо функціонал. В більшості таких сайтів вони зроблені, так би мовити, на коліні, так, швидкоруч, для того, щоб в подальшому, якщо він буде заблокований, далі створити ідентичний і далі так само.
На швидкоруч? Угу. Угу.
Звертаємо увагу також на контакти, не соромимося, до прикладу, або зателефонувати, так, ми будемо чути, чи, в принципі, виключений телефон, чи ні.
Так. Телефонувати навіть, так? Угу.
Зрозуміло, що це не є панацеєю, але воно нам хоча б допоможе засумніватися в якісності сайту. Також звертаємо увагу на функціонал сайту, бо зачасту деякі функції і розділи можуть не функціонувати. Тобто, якщо ми натискаємо, то оболочка просто не відповідає нам, і ми не можемо, там, до прикладу, відгуки зайти, так і інше.
Угу. Не відповідає, так? Угу.
Також дивимося на відгуки. Якщо у нас просто, в принципі, на сайті пише Іваненко Іван, там, дякую, товар надійшов, то зрозуміло, що людина, яка створила сайт, може також заповнити цей відгук і поставити 5 зірок, це не є проблемою. Якщо в нас можна перейти там по цьому коментарю, до прикладу, в соціальну мережу і дійсно побачити, то ми вже відповідно робимо висновки.
Угу.
<clears throat> Також звертаємо увагу на граматичні помилки на сайті, бо зачасту, якщо вони так швидко робляться або робляться спеціалістами так званими з країни-агресора, вони часто дотримуються і допускаються помилок, так само і в оголошеннях, і так само на веб-ресурсах. Звертаємо увагу на способи оплати. Чим більше способів оплати, тим краще, бо якщо тільки можна оплатити на ФОП, на ФОПовський рахунок або, до прикладу, на банківську картку, то враховуємо те, що у нас, в принципі, <clears throat> не заморачувалися, щоб створювати цей магазин, і я би краще надав би перевагу іншому.
Угу.
І також, що не менш важливо, також звертаємо увагу на предоплату. Що стосується предоплати, то 100 гривень, до прикладу, або 150 ми можемо платити, так? Перед тим, як ми взагалі робимо якусь оплату і замовлення товару і хочемо робити предоплату, ми налаштовуємо себе на те, що ми можемо втратити ці грошові кошти і проплачуємо відповідно до наших можливостей відповідну предоплату. А що стосується 100-150 гривень, то продавець може брати з нас таку предоплату для того, щоб убезпечити свою безпеку від того, що ви, до прикладу, замовили якийсь товар, він прийшов на поштове відділення, так, потім ви передумали його отримувати, він назад його отримує, за це йому необхідно сплатити певну грошову суму.
Угу. Послуги пошти, так? Угу.
Він так себе відповідно страхує. Також Хотілося б додати, що не купляємо на неперевірених веб-ресурсах техніку, яка герметично упакована. Тому що якщо беремо, до прикладу, телефон, він у нас в заводській плівці або, до прикладу, з пломбами в коробці, то на поштовому відділенні при розпакуванні і перевірці цього телефону ми не зможемо його розпакувати.
Так. Так, так.
Тобто зняти заводські пломби нас працівник, умовно кажучи, поштового відділення не дасть дозволу на зняття таких пломб.
Дозволу для цього.
І зрозуміло чому, бо ми, якщо знімемо пломби вже, то це буде, в принципі, вже да, товар втрачає вигляд, і він вже може рахуватися, в принципі, вже використаним.
Товар втрачає вигляд, так, і так далі. Використання. Угу.
Так. <clears throat> Тому, да.
Ну і дійсно від себе хочу додати, власне, обов'язково перевіряйте посилки, які приходять безпосередньо. Якщо це можливо зробити, обов'язково. Тому що, як ви кажете, знаєте, ніби продавець, в моєму випадку, він не вимагав передплати, і мене це убезпечило. Думаю, ага, ну якщо не вимагає, значить все нормально. Ну, а власне, вийшло, як вийшло. Тому, незважаючи на це, перевіряйте те, що вам приходить безпосередньо.
Так, ви можете як мінімум себе забезпечити в тому руслі, що будете потім отримувати неналежної якості товар, так, підробки або інші такі моменти.
Угу.
А як мінімум, що він взагалі до вас прийшов. Бо якщо ви заплатили гроші наперед, то в подальшому людина, в принципі, може вам його не надіслати.
Так. От, власне, щодо платіжних методів, найбільш безпечними для онлайн-покупок, які є. Передплату ми не вносимо, відповідно, так? Всі інші рахуються безпечними.
Може приховану загрозу нести будь-який спосіб оплати.
Угу.
Тобто я просто звертаю увагу, що не потрібно робити предоплату. Що ми можемо, в принципі, і перерахувати на банківську картку грошові кошти, що на рахунок ФОП, що через інші платіжні засоби. То в будь-якому випадку людина може просто нам не надіслати товар.
Угу.
Це не є таким алгоритмом, ось проплата там через певний вид платіжних засобів, щоб убезпечити себе.
Ну, все ж таки, якщо людина замовила, не дослухалася до нас безпосередньо, замовила і зрозуміла, що її ошукали, як швидко потрібно взагалі звертатися до поліції, що потрібно мати на руках безпосередньо, які докази того, що її ошукали?
Перш за все, необхідно зафіксувати все, що часто буває таке, що під час листування, після того, як вже отримав шахрай бажане, тобто грошові кошти, предоплату якусь, він видаляє повідомлення в месенджерах, скасовує відправлення.
Угу.
Нам необхідно зафіксувати це листування, що ми дійсно так спілкувалися з людиною, хотіли отримати той чи інший товар і інше.
Угу.
Також максимально контакти зафіксувати, якщо є номера телефонів, ми робили там через торгівельну площадку якусь, номера телефонів, посилання на оголошення, інші контакти якісь, які можуть так само і в соціальній мережі бути посилання на сторінку, також назву інтернет-магазину, номера телефонів.
Угу.
Тобто максимальну контактну інформацію, яку ми можемо зібрати, ми фіксуємо. Я би радив це робити навіть незважаючи на те, що, до прикладу, ми потрапили на шахрайський гачок. Якщо ми робимо якусь предоплату, то краще убезпечити себе, наперед це зробити.
Обов'язково.
Тобто це не є дуже проблематично, так, пару скріншотів зробити, листування і в подальшому собі мати такий козир в рукаві, можна так сказати.
Угу.
Також фіксуємо реквізити платіжні, на які ми перераховували кошти. Звертаємо увагу на те, що необхідно платіжні якісь квитанції також зберігати, бо нам необхідно буде подати їх.
Угу. Доказ того, що проплата була, які кошти були перекинуті, так?
Так, подати їх, бо фактично, якщо ми надамо тільки листування, але зачасту були такі ситуації, що чеки не зберігалися через термінали, десь перераховувалися грошові кошти людьми, то, в принципі, фактично це прослідкувати можна по руху коштів в банківських установах, так, але це і проблематично, необхідно краще це зробити наперед, бо є такі бюрократичні процедури в нас в поліції і в правоохоронних органах, в принципі, що для того, щоб отримати відповідну інформацію, необхідно, щоб пройшов час, необхідно отримати відповідні дозвільні документи і інше.
Угу. І довший час.
Так як от ця інформація, як мінімум, становить банківську таємницю, нам необхідно офіційно звернутися в банк, і на протязі там 30 днів банк може нам видати цю інформацію.
Угу.
Точніше, не може, а зобов'язаний. Але для того, щоб це пришвидшити і оперативно діяти, нам необхідно зафіксувати всі оці дії.
Власне, якщо, до прикладу, чи є різниця, що вас кинули на 100 гривень чи на 1000 гривень, власне?
Це не має різниці. В нас є поріг кримінальної відповідальності, якщо я не помиляюся, там 270 гривень, якщо
Угу. Так.
не помиляюсь. І фактично, якщо ми оплачуємо товар на суму більшу, ніж цей граничний поріг, так, то це вже є кримінальна відповідальність.
Ця сума, так.
Необхідно звертатись в будь-якому разі, якщо навіть на мінімальну суму вашу шукали, у зв'язку з тим, що для вас ця сума може бути маленька, там 250, там 300 гривень, а для когось це може бути велика сума.
Угу.
І якщо ви не звернетеся, ще 10-20 таких людей не звернеться, то в подальшому нам потрібно вас відшукувати. Якщо ми ось отримали оперативним шляхом інформацію, що є в нас дія на території шахрай, ми відпрацьовуємо його, потім встановлюємо по руху коштів людей і самі ж телефонуємо людям і кажемо, що чи була така ситуація, що ви замовляли товари і вас ошукали.
Угу. Угу.
Вони підтверджують інформацію, тому необхідно наперед діяти для того, щоб ці злочини не залишалися прихованими.
Угу.
А от, власне, невідповідність товару, що сталося в мене. Тобто я замовляла одне, а прийшло зовсім інше. Це також рахується шахрайством?
Це не є шахрайство, це цивільно-правова угода, тобто вам продавець надав товар неналежної якості, ви можете оскаржити або Держспоживслужбі цю ситуацію, або в судовому порядку.
Угу. Угу. Зрозуміло. Взагалі, чи можна відслідкувати шахраїв, які працюють за кордоном, і, власне, що робити в таких випадках? Те, що ви говорили, що зараз багато дійсно працюють з Російської Федерації, просто дуже багато от шахраїв.
Дивіться, як мінімум, всіх шахраїв ми відслідкувати можемо. Це не є проблематично. Проблема є в тому, що багато шахраїв працює на стороні агресора, вони перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або безпосередньо на території Російської Федерації, так, і вони діють там, і в подальшому зрозуміло, що ми не маємо змоги фізичної, можна сказати, дістати цю людину, так, і так як у нас немає ніякої співпраці з правоохоронними органами окупанта і агресора, зрозуміло, що нам необхідно проводити такі превентивні дії.
Угу.
Якщо ж ця людина перебуває на території України або на території інших цивілізованих країн, так, то в подальшому у нас є і співпраця з країнами цивілізованого світу, так, у зв'язку з тим, що у нас є неймовірна підтримка, в тому числі від цих країн у зв'язку з війною в Україні, так, і правоохоронці взаємодіють тісно із цими країнами, наші правоохоронці.
Угу.
Якщо це людина, яка на нашій території, так, працює і шахрайським шляхом хоче наживитися на наших громадянах, ми в подальшому все одно встановлюємо інформацію стосовно неї, але для опрацювання певної інформації необхідно певний час. До прикладу, якщо на картку перерахували грошові кошти, нам треба отримати інформацію по власнику цієї картки, потім, якщо з цієї картки пішло далі, нам необхідно звернутися далі.
Угу. Так. Угу.
Так, якщо на криптогаманець, ми аналізуємо інформацію з криптогаманців, типу ми кінцевого отримувача грошових коштів все одно знаходимо, але для того, щоб це зробити, нам необхідно більше часу.
Скільки це десь орієнтовно? Якщо ми говоримо тут у нас безпосередньо шахрай і за кордоном, наскільки це довший процес?
Кожна ситуація у нас індивідуальна. Якщо це за кордоном, зрозуміло, що необхідно писати відповідно в рамках міжнародно-правового співробітництва запити і направляти ухвали для того, щоб там правоохоронці вчинили якісь дії для того, щоб ідентифікувати шахрая, притягнути його до відповідальності.
Угу.
Якщо в нас на території, то зрозуміло, що ми своїми силами можемо це швидше зробити.
Угу. Ну, взагалі, дійсно, от коли безпосередньо не відправили товар, ви проплатили, його не відправили, і продавець не виходить на зв'язок, навіть не дивлячись на те, що той чи інший контактний телефон був, і ви телефонуєте, і він не бере кошти, не бере безпосередньо телефон, не бере трубку. Що тоді робити?
Як мінімум, ми фіксуємо ці дані, як я вже говорив. Далі звертаємося в банк, можемо також перевірити в мережі інтернет, в відкритому доступі є інформація про приналежність банківської картки до певного банку. До прикладу, ми можемо вести, там, дізнатися по номеру картки банк, емітент цієї картки, і можемо переглянути, чи це був, до прикладу, Приватбанк, чи це Ощадбанк, чи інше.
Угу.
В подальшому ми можемо звернутися на гарячу лінію цього банку і повідомити, що ось є шахрай, прошу заморозити кошти, я перераховував їх там, до прикладу, годину назад.
Угу.
В даному випадку необхідно діяти оперативно у зв'язку з тим, що самі розумієте, якщо ми перерахували кошти, шахрай може далі їх перерахувати і далі.
Угу.
Якщо ми на етапі оцього перерахунку дізнаємося, що ми попали на шахрайський гачок і повідомимо в банк, ці грошові кошти заморозять до того моменту, поки не буде далі досудове розслідування проводитись правоохоронними органами.
Угу.
Також після звернення в банк паралельно я попрошу звертатися до органів поліції, до прикладу, або до територіальних підрозділів, або до кіберполіції безпосередньо. У нас є номер гарячої лінії 0800 505 170. Також для того, щоб оптимізувати і спростити життя наших громадян, в нас функціонує веб-ресурс, не потрібно зараз ходити в райвідділи, так, і подавати заяву.
Особисто? Угу.
Ми скоротили цей процес, ви можете автоматично подати цю заяву через форму зворотнього зв'язку на нашому веб-ресурсі. Також зазначити там інформацію детальну про спосіб вчинення відносно вас якихось протиправних дій, це не обов'язково шахрайство.
Угу.
Також необхідно додавати всі матеріали, які є. В подальшому нами вже буде відповідно опрацьована ця ситуація і передана інформація в слідчі підрозділи, бо кіберполіція не уповноважена приймати рішення про відкриття, там, до прикладу, якогось кримінального провадження. У нас немає своїх слідчих підрозділів.
Угу.
Згідно статті 214 КПК України ми перенаправляємо ці матеріали до слідчих підрозділів, які приймають рішення. Однак, який плюс звертатись до кіберполіції в той момент, коли до нас приходить звернення, і між тим моментом, коли ми направляємо це звернення до територіального підрозділу, наші спеціалісти відпрацьовують цю інформацію для того, щоб оперативно встановити особу зловмисника, для того, щоб вже слідчий в подальшому отримав детальну інформацію про спосіб і механізм вчинення злочину, тобто, що особа буде вже ідентифікована і інше.
Угу. Угу.
Тобто ми оптимізуємо і скорочуємо час, в принципі, реагування на цей злочин.
Взагалі, чи ви організовуєте, власне, чи в поліції організовують України якісь спеціальні кампанії або заходи з, власне, інформування громадян от в такі от гарячі періоди безпосередньо, де можна більш детальніше ознайомитися з тією чи іншою інформацією щодо шахрайських схем і так далі і тому подібне?
Національна поліція України взагалі проводить інформаційні кампанії і стосовно шахрайства, і стосовно інших протиправних дій, які можуть, до прикладу, вчинятися так, з нашими громадянами. Кіберполіція безпосередньо повідомляє перед, якщо сталася, до прикладу, якась надзвичайна ситуація, так, якщо ми пам'ятаємо, і ковід був, так, і, до прикладу, гаряча ситуація з мобільним оператором, він перестав тоді функціонувати, ми також оперативно надали роз'яснення.
Угу. Так.
Ми перед кожним святом надаємо пояснення якесь і проводимо інформаційну кампанію, проводимо заходи щодо розповсюдження цієї інформації на території України, щоб передаємо її і в подальшому на ЗМІ. Безпосередньо, якщо ви пам'ятаєте, перед Чорною п'ятницею було багато інформаційних кампаній, в тому числі банківськими установами, торгівельними площадками проводились такі кампанії. І кіберполіція долучилася, ми також надали роз'яснення, що потрібно робити, що не потрібно.
Угу.
І в подальшому перед новорічними святами також буде проведена інформаційна робота для того, щоб довести нашим громадянам, що яким чином нам забезпечити свої грошові кошти в збережності, можна так сказати, і не попастися на гачок шахрая.
Пане Руслане, ну, власне, не лише про покупки безпосередньо, а й ще один, власне, досить активно зараз у різних і соцмережах безпосередньо, і в різних групах, і Viber, Telegram-каналах і так далі, де збираються там і ВПО безпосередньо, і так далі. Гуляють отакі от оголошення про те, що Кабінетом міністрів України видана нова постанова кожному українцю тепер там потрібно заповнити, перейти за посиланням, заповнити заяву, і вам надійде 6,5, 10 тисяч і так далі, тому подібне. Дійсно, зараз є оця от тисяча безпосередньо зимової є підтримки програми, є певна підтримка для допомоги безпосередньо ВПО і так далі. Є певні. І от, власне, ми бачимо, що зачасту такі оголошення це дійсно, знову ж таки, це шахраї, тому що коли ти переходиш на то чи інше посилання, яке на одному оголошенні, в тебе знімаються кошти.
Так, є така ситуація, як ми вже говорили, шахраї на хвилі, вони підхоплюють інфоприводи якісь.
Тобто, наскільки вони от відчувають безпосередньо оці от всі речі, які відбуваються?
Вони можуть робити або ні від чого незалежні вкиди, до прикладу, як, можливо, ви стикались навіть з такими посиланнями, що уряд там, до прикладу, Великобританії, Іспанії там виділяє якісь певні грошові кошти кожному громадянину.
Угу. Так.
І в подальшому вони просто розповсюджують цю інформацію.
Так.
Люди не обізнані, вони її підхоплюють, перераховують, ой, перекидають далі, або там діляться своїми даними, в них взломують сторінки в соціальних мережах або в месенджерах, і в подальшому від їхнього імені розсилають далі таку розсилку для того, щоб чим більше людей потрапило на даний гачок.
Свої дані. Угу.
Це стосовно отримання авторизаційних даних до облікових записів. Може бути інша сторона, що нам необхідно буде ввести свої банківські реквізити. Якщо ми їх вводимо, то в подальшому ми розуміємо, що відбувається з коштами на банківській картці.
Угу.
Необхідно розуміти, що приводів може дуже багато бути, так як ось тисяча зимова анонсували, і досить багато зараз шахрайських схем вокруг цього крутиться, тобто в боти в месенджерах створюють, також посилання розкидають для того, щоб люди потрапили на це. Необхідно розуміти, що ми можемо перевірити цю інформацію тільки на офіційних веб-ресурсах. В тому числі, якщо є якась гостра ситуація, тобто масово розсилають якісь повідомлення, бо такого роду повідомлення кожного дня там тисячі відсилаються, зміст кожного повідомлення, самі розумієте, неможливо пояснити, типу, що ось уряд Великобританії не надає зараз допомогу, там, чи це посилання фейкове.
Угу. Так.
Нам необхідно розуміти, що ми можемо подивитися на офіційних веб-ресурсах. Якщо це 1000, до прикладу, від президента, ми можемо перейти на веб-ресурс президента або на Дію і перевірити дійсно, чи це правдива інформація.
Угу.
Також проаналізувати інформацію серед довірених ЗМІ. До прикладу, <clears throat> якщо є такі агрегатори, медіа-агрегатори інформації, ми можемо перевіряти цю інформацію і через них.
Дякуємо вам, пане Руслане, за те, що прийшли. Отож, Руслан Данилюк, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Сьогодні говорили, власне, про те, як вберегти